Доброго дня! Сьогодні покажу вам, як зробити будинок, який самознищується. Отже, вибрали будинок, заходимо, викопуємо яму. 3 кубика глибини і 5 довжини. Так. І 3 ширини. Тут все знищуємо, всі блоки. Так, готово. З правого боку закладаємо 3 динаміти, посередині 3 динаміти і з лівого боку 3 динаміти. Посередині закладаємо піском і проводимо по ньому редстоуном. Тут посередині перед входом ставимо пісок, в неї ставимо натискну плиту. Тут теж ставимо плиту, відводимо редстоун. Тепер замасковуємо. На динаміт не ставимо пісок, а ставимо на кубик вище. Отак. Тут, де редстоун, тут лишаємо вільне місце. Отак, готово. Тепер обережно виходимо. І коли ми будемо заходити в будинок, ставати на натискну плиту, будинок буде взриватися. Дивимося. Оп. Почекали трошки. І весь будинок самознищився. Як ви бачите, нічого дна взагалі не залишилось. Залишилось тільки трошки криші.